Ну, давайте по цій лінії Вагнера. Знов таки, ну, якщо є вже, скажімо, у Путіна тяжіння до історичних паралелей, то варто і нагадати росіянам, що жодна оборонна лінія не виконала свого функціоналу. Це мовиться і про лінію Мажино у Франції, яка будувалася, відповідно, але її обійшли. Лінія Маннергейма, яка була прорвана в Фінляндії, та навіть лінія Сталіна радянська, яка була ось під Києвом, тут недалеко. Тобто всі ці оборонні лінії – це елемент більш фетішу, ніж, скажімо, можливість реально втримати контрнаступ. Вони або прориваються в певному місці, або, відповідно, обходяться з флангів. Те, що відбувається, намагаються, ну, успішно там змінюють ландшафт інженерною технікою, закопуючи бетонні трикутники, які унеможливлять, на думку ПВК «Вагнер» чи то того ж Суровікіна, просування українських танкових колон. В два ряди, плюс, відповідно, танкові рови, велика кількість інженерної техніки задіяна. Причому лінію створюють якраз по лінії їхньої оборони від Сватова до Кремінне. Ну, дурість росіян, вона очевидна, але менше з тим, ну, як то кажуть, подивимося на подальший розвиток. Що стосується взагалі ситуації в Луганську. Стратегічно зараз розглядається можливість контрнаступу ЗСУ в районі Сватова. Звільнена низка населених пунктів і, власне, найкоротша відстань від одного з них до Сватова до 15 кілометрів. Це то дозволяє працювати навіть ствольну артилерію, вже не говорячи про РСЗВ. Як я вже говорив, наразі основним завданням Збройних сил України стане контроль над трасою 66, яка сполучає Троїцьке Сватове, ну, відповідно Сватове Кремінне. Це ключова логістична складова. Якщо ЗСУ вдасться перерізати цю трасу, а мовиться про передислокацію підрозділів навіть з території Російської Федерації, а не тільки глибинних районів окупованих територій Луганської області, тоді можемо говорити про те, що Сватове розділить участь Лимана в хорошому розумінні, тобто буде деокупація без безпосередніх вуличних боїв в самому місті Сватове. Наразі є просування в районі Кремінна. Окупанти намагаються контратакувати. Давайте речі називати своїми іменами, я знов-таки буду давати ту картину реальну, яка відбувається. Вони намагаються контратакувати в районі населених пунктів Терни і, відповідно, відсунути Збройні сили України з напрямку Кремінна і вийти знов-таки на Лиман. Є це по Луганській області.
Тобто там більш-менш зрозуміло. Знов таки, тих критиків, які говорять про те, що контрнаступ ЗСУ захлинувся, ні, не захлинувся. Йде про покращення тактичного становища Збройних сил України і подальше просування. Бажаючим я, ну, хай подивляться мапи, які кожен день публікують західні джерела щодо, власне, просування Збройних сил України саме в Луганській області. Чому, якщо ще тиждень тому ми говорили про те, що відстань до Сватова була 20 кілометрів, то зараз ми говоримо про 15. Тобто 5 кілометрів за тиждень ми пройшли, взяли під контроль так звану сіру зону. По Донецькій області, пані Тетяна, найбільш складна ситуація. Атаки йдуть безперервні. По лінії Бахмут, Бахмутське, Невельське, Майорськ, Авдіївка. Чим цікавий їм Бахмут? Два ключові питання. Перше, взяття Бахмута дає можливість, власне, розвинути подальший контрнаступ на два інші укріпрайони Збройних сил України. Мовиться про Слав'янськ і Краматорськ. І друге, контроль над Бахмутом дає можливість забезпечити безперебійний характер водопостачання, в першу чергу в Донецьк. Водозабор. Тобто вирішують декілька цілей, ну, скажімо так, завдань одночасно. В район Бахмут дійсно передислоковано додаткові підрозділи, власне, як Збройних сил Російської Федерації, регулярних. Відповідно, зафіксована передислокація так званих мобілізованих. І тут пані Тетяна наголошує на певній специфіки цих передислокацій. З Луганської області, зокрема самого Луганська, їх передислоковують в район Бахмута шкільними автобусами з надписом «Діти». Ми зафіксували колону з 6 автобусів. Причому мовиться про те, що таким чином вони або намагаються уникнути вогневого ураження з боку ЗСУ по самій колоні, або намагалися і намагаються у разі ураження звинуватити Збройні Сили України по, власне, вогню по цивільному населенню, в тому числі по дітях. Тобто вирішувала, знов-таки готувалася така собі провокація, як то кажуть, під чужим прапором. Поблизу Бахмута зосереджено, я ще раз підкреслю, ПВК «Вагнер», вони використовуються в якості основної ударної сили, причому кістяк їх – це особи, які мали б перебувати в місцях позбавлення волі на території Росії. Зеки. Втрати особового складу до 80%. І тут дуже показово, пані Тетяно, чому такі втрати? А справа в тім, що Пригожин таким чином заробляє. Якщо брати до уваги, що, ну, умовна зарплатня чи грошова винагорода одного так званого учасника ПВК «Вагнер» – це від 3 до 5 тисяч доларів, То можемо порахувати, якщо їх, ну, наприклад, умовно лягла там 1000, то це доволі грубі гроші, які можна залишити собі. І не випадково використовується тактика лобових атак. Я спочатку, ну, знаєте, в мене таке були запитання, думаю, ну, чому тактика Другої світової, чому їх кидають в лоб, прекрасно розуміючи, що більшість з них просто не повернеться. А потім мені дуже розумні люди пояснили, що таким чином Пригожин просто заробляє. З одного боку, імітує військову активність, начебто просування, а з іншого боку, от, власне, мовиться про те, що грошові виплати залишаються безпосередньо цьому, ну, персонажу. Тобто зек він і зек, навіть якщо герой Російської Федерації, нічого не помінялося в психології. Вкрасти навіть у своїх. Є, пані Тетяно, давайте говорити відверто, тобто, знов-таки, правдиву інформацію, є просування вглиб української території до 2 кілометрів. Це в напрямку Бахмута. Це в районі Рибзавода і в районі Плотини. Але менше з тим, ситуація наразі стабілізована, введення оперативних резервів з боку ЗСУ дозволило втримати лінію оборони, власне, не тільки біля Бахмута, але відповідно населених пунктів Бахмутське, Майорськ і Авдіївка. За даними британської розвідки, мовиться лише про частковий успіх російських військ, які не впливають на загальну картину. Нагадую, досі Збройні сили України станом на 21 жовтня контролюють більше 45% Донецької області. Чому вони вперлися в Донецьку область? Чому я так розлого даю? Щоб було розуміння у телеглядачів. Донецька область для них ключове питання. Це не тільки військова, але в першу чергу політична поразка Путіна, про що ми з вами говорили. Те, що Донецька область залишається під контролем ЗСУ, це свідчить про невиконання та навіть так званого другого етапу спецоперації. І відповідно ставить під питання так званий указ Путіна про приєднання так званої ДНР. Бо, нагадаю, Росія визнала ДНР в кордонах адміністративних меж області, тобто вся територія. От вам і відповідь. Це, ну, по Донецькій області. По Херсонській, по фронту ми казали, а поблизу Харкова вони намагаються так само атакувати в районі Куп'янська, але всі контрнаступ російських військ він відбитий. Чому в районі Куп'янська намагаються, скажімо, паралізувати чи то стримати подальше просування Збройних сил України в районі Сватове? Тобто це відволікаючий удар, який мав би, скажімо, знизити ініціативу Збройних сил України на інших ділянках фронту. Ну, сценарії вони прораховуються, Генштаб, відповідно, в курсі всіх подій і приймає єдине правильне рішення.